Коли ми кажемо про недієздатність особи і інвалідність, яка надається особі, то ми повинні зазначити різницю між цими поняттями. Ми повинні розуміти, що недієздатність – це встановлена судом в зв'язку з хронічним, стійким, психічним розладом здоров'я або хворобою стан людини, яка не усвідомлює значення своїх дій і не може керувати ними. Тобто людина не може після встановлення недієздатності юридично представляти свої права, набувати їх і набувати обов'язки. Що стосується інвалідності, то це теж юридично встановлений стан, коли за фізичними розладом функції організму, також стійким, також може бути хронічним, і зумовленим захворюванням або травмою, або травмами при народженні, якимись вадами при народженні, розумового фізичного стану, що приводить до обмеження нормальної життєдіяльності і викликає в особи потребу в наданні їй соціальної допомоги або посиленому соціальному захисту з боку держави. Але при наявності інвалідності людина не втрачає можливості самостійно вирішувати, набувати собі прав, обов'язків і вирішувати свої потреби самостійно, а не через іншу особу, як у випадку з недієздатністю.